Багато кому попадалися ось такі от дивні відео.
Здорово. Яблоко будешь?
Ну я вообще-то сыт.
Будешь. Яблоко будешь?
Не, спасибо, я сыт.
Ну ладно, ви зрозуміли. І тут рекламується якась гра BLOX WORLD. І сьогодні буде розоблачення на цю гру. Поїхали. Гру ми бачимо дуже криву заставку, яка робилася в фотошопі за 5 хвилин. Тут ми бачимо теж криву заставку. Ну, вже зрозуміло, що це якийсь бред. Ну ладно, почекаємо, почекаємо. По-перше, це в нас обман. Ой, що це, блін. Це в нас копія Роблоксу. Повна копія, все вкрадено. По-друге, тут всі картинки це нейросеть. І нейросеть дуже стара якась. Тому що, ну, видно, що це нейросеть, ну всім видно. І по-третє, загвоздочка. Тут користуються безкоштовні 3D-моделі. Ось як виглядає цей асет безкоштовних 3D-моделей. Ось показуємо. Так. Так. І тепер ми можемо приступати до геймплею. Тут є пару ігор. Штрафний удар і камінь, ножиці, папір. А всі ці ігри, вони дуже довгі і скучні. Я не буду вставляти геймплей, тому що я случайно відкрив цю гру і 50 років грав в неї. І третє, у нас тут є завдання, як во всіх іграх, там де можна отримати щось безкоштовно. Тут завдання, звісно, друзям ссылочку відправити. Слава Богу, що мені ніхто ссылочку не відправляв. Це дуже добре. І четверте, чи вже яке? Ладно, пусть буде шосте. Тут є казино за рекламу. І тут ось ці джекпоти, ось ці кіберпанк, режим, вот это вот. Заробляти, заробляти, коли стало щасливим. Ну, в общем, якийсь бред. І сьоме. Ба-ба-ба-ба. Ця приложення, видно, що воно робилося в якомусь 2018 року. Я просто, коли раніше хоч трошечки вірив, що можна безкоштовні робокси отримати, в мене ось таке от було. От, допустим, 18 тисяч робоксів. Вау! Трейдити, трейдити щось. Пройдіть опитування.
Ну, якийсь інфоциганський софт тут нас предлагають завантажити. І в нас ще є телефон. І тут можна малювати обличчя, і їх будуть боти покупати. Насправді ніхто не буде покупати, це ти для себе малюєш. Ну, ладно, зрозуміло. Тут знімають люди про це відео не тому, що вони вірять і хочуть популяризувати, щоб всі заробили Robux. Тому що тут у нас є ютубчик. І ось тут що у нас. Дорібе, ой, вибачаюсь. А, ще. Ще. Тут в цій грі немає. Тут в цій грі немає людей, які грають в цю гру. Всі прийшли за Robux. Подивіться, всі тут на місці стоять. Це, мабуть, боти. Ті, хто хоча б трошечки розвинувся, якісь завдання виконують. Но я таких не люблю, тому їх на обочину. Ще в нас тут є дуже крута штука. Зараз. Дуже крута штука захоплення руху. Подивіться. Вона правда працює. Ну ладно. І вона крута, але в мене телефон горить, тому що ця штука вимкнулась. І вона не вимикається. Ще в нас тут є атракціони. А тут все зроблено на колінки. А гвинтокрил майже ніде не заспавнити. Ну тут заспавнив я. Гвинтокрил літати. Дуже просте управління. Ладно, якщо це вперед було, що воно вверх. Воно вверх. Ну тут, ну очевидно. Ну чому не зроблять реалістично? Це ж дуже просто реалістично зробити. Це не так ніхто гвинтокрила не управляє.
Да, тут ще в нас є налаштування. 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 Можемо додати імейл. Звісно, нам будуть туди спамити. Ну навіщо тоді емейл, якщо емейл от людям в якихось поганих програмах, щоб спамити, щоб продавати якісь запроси там. Ну, Google зробив кнопку спам. І це добре дуже. А все, давайте підводити підсумки. Ця гра повний бред, роблінки ніяк не вивести, тут немає навіть кнопки вивести. Ще тут є підписка, яка, мабуть, не скасувати її ніяк. Ну, що сказати, херня це.